Вітаю вас, друзі! Продовжуємо повторення геометрії. Задача. Обчисліть площу ромба, одна з діагоналей якого дорівнює шістнадцять сантиметрів, а сторона десять сантиметрів. Спробуйте спочатку самостійно розв'язати цю задачу, а далі повертайтесь до мого пояснення. Отже, починаємо з малюночка. Мова йде про ромб. Пам'ятаємо з вами, ромб – це такий паралелограм, у якого всі сторони рівні. Малюємо ромб. Отже, А, Б, С, Д – ромб. Це означає, що всі сторони його рівні. Сторона одна дорівнює десять сантиметрів. Отже, і ця, і ця, і ця буде по десять сантиметрів. А діагональ шістнадцять сантиметрів. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Тобто цей кут дев'яносто градусів. Трикутник А О Д прямокутний. Напроти прямого кута розміщена гіпотенуза, вона нам відома. Оскільки ромб – це паралелограм, то діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Це означає, що відрізок А О дорівнює половині діагоналі А С, тобто вісім сантиметрів. За теоремою Піфагора знаходимо катет О Д із прямокутного трикутника А О Д. О Д дорівнює корінь квадратний, квадрат гіпотенузи десять у квадраті, відняти квадрат катета вісім у квадраті, дорівнює сто відняти шістдесят чотири – тридцять шість. Корінь з тридцяти шести – шість сантиметрів. Ми одержали, що цей катет дорівнює шість сантиметрів. Тоді діагональ Б Д дорівнює два множити на шість, тобто дванадцять сантиметрів. Площу ромба можна обчислити за формулою S дорівнює D один множити на D два розділити на два. D один і D два – це діагоналі ромба. Підставляємо. D один у нас шістнадцять, множити D два дванадцять і розділити на два. Скорочуємо два і шістнадцять скоротимо на два, Чисельнику вісім, знаменнику одиниця. вісім множити на дванадцять – дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Це площа ромба. Задача розв'язана. Можна було іншим способом розв'язати цю задачу, не використовуючи цієї формули. Оскільки діагоналі ділять ромб на чотири рівні прямокутні трикутники, то можна було знайти площу одного такого трикутника і перемножити на чотири. Площа трикутника А О Д дорівнює одна друга добутку катетів, тобто А О множити на Д О. Дорівнює одна друга А О вісім, Д О шість. Скорочуємо чотири на шість – двадцять чотири сантиметри квадратні. І площа ромба дорівнює чотири такі площі. чотири множити на двадцять чотири дорівнює дев'яносто шість сантиметрів квадратних. При розв'язуванні цієї задачі ми з вами використали властивості ромба і властивості паралелограма. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.